Перший регіональний офіс платформи «Зроблено в Україні» розпочав свою роботу у Рівному. Центр, спрямований на підтримку мікро та малого бізнесу, обіцяє стати важливим ресурсом для підприємців, де вони зможуть отримати необхідну інформацію, фахові консультації та практичну допомогу. За програмою «Власна справа» представники бізнесу і ті, хто хочуть ними стати, можуть отримати мікрогранти в розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
На, наші працівники найближчим часом пройдуть, і ми ведемо вас в курс по регіональних програмах, для того, щоб ви могли проконсультувати всіх тих, хто йде. І я думаю, що ми в наступному році і будемо розширювати ці регіональні програми, в тому числі те, що говорили по ветеранській політиці. У нас є теж план на, на наступний рік розширити фінансування всіх програм, які в нас є, зокрема, додавши типу ветеранську політику як один із пріоритетів.
Для ветеранів та ветеранок передбачені гранти, максимальна сума яких сягає мільйона гривень. За аналогічним принципом учасник бойових дій Ігор півроку тому заснував власний бізнес, відкривши експрес-перукарню. Розповідає, що стригти не вміє, але сам процес захоплює, тому знайшов команду майстрів-однодумців.
Відкриття розпочалося з подачі на грант. Грант я отримав, захистився, отримав кошти. Були ще залучені додатково власні кошти і розпочав свою справу. Я знайшов саме те, що в експресі дуже швидко, якісно було. І мені це сподобалося, і я вирішив започаткувати власну таку справу.
Офіс ініціативи «Зроблено в Україні», який розпочав свою роботу на базі Рівненської філії обласного центру зайнятості, став двадцять восьмим в Україні. Подібні центри планують відкривати в усіх містах країни. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.